Ну і в нас вже останній на сьогодні гість нашого ефіру, людина дуже не випадкова, це Мустафа Найєм.
Привіт.
Привіт. Та чому, власне, не випадково, я би сказав, підвів себе якось так кучеряво, тому що, ну, по-перше, от просто в нас кучеряво.
Кучеряво. Підвівся до мене, це добре.
<laughs> Кучеряво підвівся до Мустафи, так. А, окей. Ну, насправді, просто ми вчора, значить, у нас був марафон, який був присвячений річниці Майдану.
Угу.
Сьогодні у нас марафон, який присвячений річниці нашого ефіру. І ще ми згадуємо лише Голодомор, але з трьох дат лише до однієї Мустафа не має прямого відношення, це до Голодомору, я маю на увазі принаймні, як організатор. Тоді як перші дві дати так чи інакше пов'язані. Ми вчора цитували, звичайно, і твій цей пост у Фейсбуці. І сьогодні ми також говоримо про цю річницю нашого, нашого ефіру. І треба сказати, що Мустафа був біля самих джерел, ну, разом зі Скрипіном.
Ну, як і ти.
Ну, я не зовсім, я не зовсім. Тобто вже, вже, вже на той час у вас, у вас вже там зібралася команда, ви вже знали приблизно, що робити.
Угу, угу.
Я, до мене доходили лише чутки, що щось таке відбувається. От. Ну, тому я, ну, насамперед би хотів спитати те, що ми зараз отримали в кінці, за рік я маю на увазі. Чи ти задоволений тим шляхом, що ми пройшли, чи це той, той результат, якого, про який тоді, який тоді замислювали?
Ти знаєш, я думаю, що ми... Ну, це, це той випадок, коли ти щось плануєш, а результат зовсім інший, і ти не можеш його порівнювати.
Ну, ніколи ж не буває точно так, як хотів, так?
Я не можу зараз порівняти те громадське, яке ми отримали, і те громадське, яке ми планували, це не можна порівняти взагалі. Тому що були зовсім інші плани, зовсім інші мрії, зовсім інші. Але те, що сталося, це не, не гірше, не ліпше, це, я б сказав, що, що точно, що це набагато цікавіше. Тому що я думаю, що це життя, яке ми прожили за цей рік, якщо, от знаєш, якби не Майдан, і ми б зняли історію про громадське, це історія просто, ну, книжкова. Тому що я пам'ятаю, коли ми перший раз збирались, це було в маленькому офісі на вулиці, десь, от, десь в центрі. У нас було п'ятеро людей, у нас не було, не було навіть достатньо стільців, там ми в шістьох збирались, ці перша, перша група така. І ми стоячи розмовляли про громадські, обговорювали якісь, вперше ж одразу з'явились якісь конфлікти, потім пам'ятаю наші стратегічні сесії. І я пам'ятаю, як кожен раз, як коли я говорив з нашими колегами, до речі, навіть з тими, хто зараз вже в громадському, і всі казали ні. Ну, як ні? Вони казали, ну, да, прикольно, там, типу, а і що? Ти кажеш, ну як, там от все, ми збираємось, там всі наші, ми. Ну, да, прикольно, ну, давайте ви там зробіть щось, і ми так. І я вважаю, що те, що ми зробили, це Це неймовірно. Тому що, насправді, от, якби люди, я дуже зараз радію, що люди не знають, що тут робиться всередині. Тому що якби люди знали, наскільки ми різні, наскільки ми амбітні, тому що журналісти – це найбільш амбітні люди взагалі. Це така згусток амбіцій.
Ну, є ще актори, ну хіба що, але це десь близько.
Ну, так, але ми ж кажемо про нашу.
Mm.
Да, ну, актори ще. Потім, наскільки ми різні в світоглядах, наскільки ми різні в своїх почуттях, навіть в відносинах один до одного. І як так сталося, що ми зжились, що ми не втратили, оце, мені здається, найбільш важливий момент. І, зрештою, я можу сказати про себе, що мені вдалося досягнути в громадському, це був перший колектив в моєму житті. Тому що до того в мене було два колективи, дві родини, три.
Угу.
Це був «Комерсант», потім колись я працював з Шустером, так сталося, що ми втратили цей колектив. «Українська правда» – це моя родина, і «Hromadske».
Угу.
<clears throat> Я думав, думав, що після «Української правди» в мене більше ніколи не з'явиться родина. Але це був перший колектив, в якому я навчився сваритись і миритись. Тому що до того я сварився і це було дуже погано. Тобто я просто йшов.
Що тебе змушувало миритися в даному випадку? Чи в даних випадках?
Ти знаєш, може, можливо, ми просто...
Тобто була якась вага відповідальності, розуміння, що ти там на...
Можна і так сказати, але більше, я думаю, знаєш, що це розуміння, що е, щирість, тому що ми всі були щирі. Тобто навіть коли, тоді, коли ми сварились, от я можу сказати зараз, що людина, з якою я першим посварився на громадському, це був Кутєпов. Це було ще в старому офісі. Зараз,
Я пам'ятаю цю історію. Богдан трошки недоречно пожартував щодо, щодо фільму «Межигір'я», що кращої реклами, ніж замовляти міліцію на роздачу.
коли Кутєпов щось написав фільму. Так, так, так. І ми дуже сильно посварилися. Я тоді перший раз подумав, це неможливо. Я не зможу зжитись просто в цьому колективі. Я пам'ятаю, що в мене було таке несамовите, знаєш, бажання або виконати його, або вийти самому. Зараз, от пройшло стільки місяців, я не знаю, мабуть, Богдан один з найближчих людей в моїй колективі, тому що ми ще з ним поїхали на схід, це нас дуже зблизило. До речі, на, на, на сході ми з ним дуже посварились теж, і потім змирились. Я дуже часто сварився з Ромою, ну це всі вже знають, і ми з ним сварились, і мирились, сварились, і мирились. Ми сварились всередині, я сварився з Станко, з усіма. Всі з іншим, один з іншим сварились. Доходило до страшних речей, да? Ми це теж знаємо внутрі. Але <clears throat> я знаю, що всі ці сварки були щирими.
Угу.
Тобто ми щиро сварились, щиро там казали один одному все, що відбувається в очі, але все одно залишались працювати. От мені здається, що ті люди, які залишились працювати, попри все, тому що ображали дуже один сильно, мені здається, що те, що ми залишались працювати, оце те, що нас тримало разом.
Не знаю, чи ти погодишся, мені здається, що тут колектив, він до певної міри теж відображає таке віддзеркалення маленьке Майдану. Те, що відбувалося там, відбувалося і тут. Ну, тобто, можна сказати, що всі зібралися, там, умовно кажучи, спуститися вниз на байдарках, там, таким потоком, можливо, і неспокійним, але, але греблю просто прорвало.
Угу. А вы что, что мы выскочили в океан?
І тут же доводилося просто або бути на гребні, і ця гребня вин... гребля, гребінь цієї хвилі просто виніс.
Я не, я не могу тебе забыть, себе забыть одну вещь и простить с Громадским. Это то, что когда Hromadske начинался, я был на Майдане. Так получилось, что именно в те дни, когда начиналось Hromadske, я был на Майдане с теми людьми, которые там были. И я, я разрывался. Я помню, что я приходил на Hromadske, я помню, что Дима Гнап мне все время предъявлял претензии, что, что я выходил на сцену, что и так далее. Потом Дима сам вышел на сцену, но это другая история. А я не могу простить, потому что я помню, что тем я приходил, это было болезненно очень. Там в старом офисе, я не знаю, у меня такая ностальгия по этому офису. Ты приезжаешь туда, вот эта маленькая комната, где все забивались. Помню, как нам привозили гречку, как, нам, как мы сидели на этих, эти пальто лежат, и нам было тесно, как мы ругались, как в эфире шел этот, этот крик, и как при...
Двоє фермерів привозили нам казінаки, пам'ятаєш? І один, один з них загинув, один з них – це Герой Небесної Сотні.
Козинаки, которые мы ели просто... Один, да, это, это я, я тоже знаю. И вот Гнап, который сидел, помнишь, на скайпе? И вот это все ощущение, это было настолько такая ностальгия. Я думал, что, я думаю, что каждый человек, который там в тридцать-сорок лет может почувствовать такие эмоции, это такое счастье. То есть я вот сейчас, знаешь, как вот даже вспоминал вчера, позавчера, сидел, смотрел архивы Майдана, и оно все срослось. Это было настолько эмоционально, настолько, ну вот искренне. Я помню, что мы, я летел в этот офис, эти замерзшие все, в снегу. Я помню, как Гнапа побили, меня, правда, не было тогда в Киеве. Я вот не могу простить одного с Громадским, что я не был вот первые там два-три дня. Потом я вернулся, я помню, что когда мы закончили Майдан, ну как закончили, в смысле, когда я закончил свою историю участия в координации Майдана, я вернулся, я помню, как-то так вздохнул с облегчением, что вот я уже как бы наконец-то опять дома. Вот для меня это было очень... Ну, это был очень-очень такой искренний момент. И вообще, вообще Hromadske, <clears throat> вот я бы сказал, что если бы мне сказали одним словом назвать, это искренность. Даже искренность, щирість українською, вона буде більш...
Де воно взялося? Чому повірили саме громадському? Стартувало кілька паралельних дуже подібних проєктів.
Ти знаєш, для мене це продовження того, що я робив. Тому що я після того, як пішов з Савіка, ми зробили марафони. Три марафони, які ми робили з Сакеновим Мартаєвим, який ви тут сьогодні. І для мене це історія продовження цих трьох марафонів. З одного боку. З іншого боку, я думаю, що щирість на громадському – це Знаєш, такий, як людина, яка занирнула у воду, винирнула, і вона починає дихати. От ми просто взахльоб набирали цього повітря. Зараз, вже навіть по ефірах, якщо порівняти, видно, що ми надихалися цією щирістю, і тепер вже починаємо оглядатись, починаємо вже якось там формуватись, зробити щось більш конструктивне, можливо, більш е, навіть свідоміше, я б сказав, так? І вже ставитись до продукту не просто, якщо ми дихаємо, а що треба ще бігти, щось робити, працювати і так далі. Тобто перші оці дні Майдану для мене це дихання. Знаєш, коли ти в повні груди дихаєш просто повітрям, те, про що ти мріяв весь час. Я зараз пам'ятаю, що ми коли робили перші ролики, е, я думав, що я хочу сказати, це народилось дуже повітря, що дійсно хочеться зробити щось таке, за що ти будеш пишатися, хочеш робити відверто, щиро і правдиво, і в повний рост. От це точно було так. Ми помилялись дуже багато разів.
Mm.
Помилялись наші колеги, помилялись наші глядачі в тому числі. Але щоразу ми щиро помилялись і щиро приходили і казали, ну вибачте, ну от так сталося. Да? Але ж ми щирі, ми в цьому відверті. Це перша історія, чому я думаю, що у нас щирі сталося. А друге, я думаю, що на громадському є таке концентрація небайдужості, тому що на інших каналах, я не хочу зараз образити наших колег, але є один момент, там є розуміння, знаєш, що є хтось, хто щось вирішить. Редактор, власник, там, не знаю, менеджер.
Так.
Знаєш, я думаю, що для громадського, для громадського, якщо зараз сказати комусь, що іди, візьми, випиши собі камеру на ранок, це якесь, як, що значить випишу, піди візьми.
Mm.
Або там е, тобі там відпустку оформлять, хто оформить, ти сам ідеш оформляєш.
Mm.
Тобто немає батьків, так? І, от, і ти не можеш бути байдужим до кожного кроку. Якщо ти взяв камеру, ти не відповідаєш.
Mm.
Якщо ти взяв мікрофон, ти відповідаєш. Якщо ти виходиш в ефір, ти знаєш, що ти там сидять люди, які ведуть цей ефір, і ти не можеш бути байдужим і до подій, і до того, що сталося навколо.
Mm.
От концентрація небайдужості, мені здається, от саме це призвело до того, що ми щирі, тому що ну, не можна бути. Ти не можеш, знаєш, утриматись. Хоча в цьому були і недоліки теж.
Ну так, я пам'ятаю, це дуже влучно, мені здається, порівняння, тому що я пам'ятаю, що одна з таких, одне з таких лейтмотивів наших оцих перших тих зборів, тричі сесій було про те, що було розуміння, що вже от ніхто, крім нас, напевно, не буде цим займатися.
Угу.
Тобто от зібралися ці люди і все.
Ти знаєш,
Не, не тому, що, не тому, що немає кращих навіть, а тому, що ну, от ми зібралися, мусимо це тягнути зараз.
я... Угу. Я думаю, що <clears throat> Громадське зараз є, знаєш, таким Для багатьох це ностальгія, але зараз я от можу сказати про деякі речі, які я думав, от буквально три дні тому зайшов.
Угу.
І я жалів дуже про українську правду, тому що пішов, так? І зараз тепер жалію, чому я жалію з інших причин. Зараз на громадському це ті речі, про які я мріяв, коли, коли ми тільки, от коли я був призначений головним редактором. Якщо хтось пам'ятає, ми перші наші були літучки, я казав про бігучу строчку, цю стрічку.
Угу. Лідок.
Я так цього хотів. І коли це сталося, знаєш, це було таке, як нібито ну, ми можемо це робити. Потім я мріяв про нову студію. Я мріяв про нове світло. Я мріяв, щоб в нас нарешті, я просто не хочу казати, ну можна вже казати глядачам, що перші дні у нас ведучі і редактори призначались методом «хто хоче». Я мріяв, щоб якась була система. Зараз це все вже є. І я коли от три дні тому прийшов, думаю, блін, а мене тут вже немає, знаєш. І, ну, тобто в процесі немає, тому що все одно я є. <clears throat> І, і я думаю, що таких моментів ще буде дуже багато. Я сподіваюся дуже, що я буду далі ще більше і більше жаліти, що так сталося.
А, ну, тут завжди будуть, думаю, відчинені для тебе двері, я дуже на це сподіваюся, якщо раптом тебе не складеться з політичною кар'єрою, але я би хотів, щоб склалося, сподіваюся, всі, хто нас дивиться. Але я, напевно, не маю зараз передати слово Кірі, тому що вона вже... Громадське – це громадське, зараз є важлива подія, є землетрус, я так правильно розумію, в Одесі стався? Що відбувається?
Ну, насправді в соціальних мережах в Одесі пишуть, що стався землетрус. Насправді землетрус в Румунії. І як повідомляють кореспонденти громадського Одеси, що насправді там, ну, страшного нічого немає. І от е, прямо зараз цитую, під'їжджаю до Ірини Гарнець. В Одесской области зафиксировали землетрясение, предварительно его силу оценивают в три бала. Що, Ян, не встигаєш за моїми переїздами? Ну, а що ж робити? От, і ви завершите вже розмову, я так розумію?
Ні. А, ну ти ведучий вирішує.
Ні, ну про...
Ну, ми фактично, та, напевно, завершуємо розмову.
Я єдине хотів додати одну річ.
Окей.
Е, так сталося, що я думаю, що найбільш сумний момент е, в житті громадського це було, був, був е, конфлікт з Деном Яневським. Я думаю, я не знаю, чи говорили, я дуже хочу про це поговорити.
Ти хочеш про це поговорити? Окей.
І я думаю, що, е, я думаю, я не знаю, чи згадували про це сьогодні тут. Е, я знаю, наскільки ображений Ден, я знаю, наскільки в нього злості, тому що в мене теж дуже було багато злості з того, що відбувалось. І ми з ним розмовляли про цю ситуацію. Мені здається, що, ну, що треба бути все одно разом. Я не знаю, я, ти знаєш, я не знаю, як, якими словами, тому що я намагався дуже багатьом словами казати йому, що треба бути разом, і, і, і мені здається, що він чув. І якщо б я його образив, тому що він, я знаю, що він ображений, я б хотів вибачитись перед ним, якщо це дійсно сприймається як образа. Але я знаю інше, що, що б не казав Ден Борисович, В його житті ця історія була дуже світлою. І в нашому житті це є дуже світлий момент. Ми в багатьох речах можемо не сходитись. І цей конфлікт вже став такий, він став надбанням суспільства, всі вже про нього знають, тому вже зараз з цього ще гірше зробити не можна. Але з цього можна зробити ліпшу історію. Мені здається, що... Тому що Ден був з самого початку. Якби Дена не було з самого початку, якби... Тобто його енергії тут було дуже багато. Я пам'ятаю наші перші стратегічні сесії. Мені здається, що дуже правильно було б, якби ми все ж таки, можливо, через якийсь час, можливо, Новий рік, зустріли б разом.
Угу.
І попри все, тому що, ну, знову ж таки, мені, мене є дуже багато питань до всіх. І до мене є багато питань. А, але, ну, от все ж таки треба переступати, бо на нас зараз дивляться. Це по-перше. По-друге, я точно знаю, що з часом ми будемо згадувати всю цю історію з великою болю, і ті, ці місяці, які він не з нами, ми не з ним, мені здається, що неправильно. При тому, що, знову ж таки, я розумію, що в нього якісь питання, в нього в нас є питання, але ми б якось перемагали це все. От мені здається, що це було б дуже правильно.
Так, звичайно, після цього ще лишилося певне шумовиння, осад і так далі, якісь щось там, на щастя, не потрапляло там, мовно кажучи, в ефір чи там на якісь обговорення, але я тут погоджуюся з Мустафою, що, напевно, є час. Є така хороша формула, коли прошу пробачення і пробачаю. <laughs> Можемо її насправді задіяти.
Дякую всім. А я ще що хочу сказати наостанок, що це, оце я одягнув тільки на цей ефір, тому що е, ну, в мене такі, такої штуки не було. Е, і я знаю, що дехто з нашої редакції був проти, щоб я одягав, бо я вже нібито депутат. Ми навіть говорили про те, щоб виходити на це з, з цим на присягу. Будемо це дискутувати про це. Але що, що я хочу сказати, що громадське це буде те, що мене буде тримати дуже сильно. І я знаю, що ми будемо сваритися. І це правильно. Я сваритись в тому сенсі, що ви будете на мене наїжджати, тому що я там щось роблю, я буду пояснювати. Але одне я обіцяю точно, і я думаю, що те, що ми робили тут на громадському, те і там. Навіть якщо ми щось робимо, ну, неправильно, так? Ми робимо це щиро і ми пояснюємо. Ми будемо пояснювати свої помилки, будемо пояснювати. І вже вибір глядача, а в моєму сенсі вже це моїх друзів, вибачати або не вибачати.
Дякую дуже, Мустафа. Я передаю слово. Останнє слово має сказати Кіра Толстікова. Це не обговорюється.
А, і Кіра, я хочу сказати ще про Кіру, можна?
Так.
Ой, ні, не треба.
Кіра! От, що сталося з Кірою? Кіра була колись, можна я сказати на камеру? Кіра – це е, був наш другий редактор. Е, вона прийшла до нас, і коли вона почала працювати, е, я був тільки-тільки призначений головним редактором, я Кірі сказав: Кірі, давай ти будеш випусковим. І Кіра казала: ні, я не можу, це неможливо, я, я нереально, я, щоб я, покажіть їй фотографію, бо вона зараз ховалась під столом.
<laughs> Каже, я не можу, я, я, ти, ти, це не про мене, я взагалі, щоб я випускаючи, це така відповідальність, я не можу. Кажу, Кіра, ну слухай, давай у нас, і, і що я хочу зараз сказати, це був понт з мого боку, я взяв її на понт, тому що просто нема було кому іншому. Я кажу, ні, ти можеш, все нормально, давай спробуємо. А сам думав, ну не знаю, ну подивимось, ну мені здається, що зможе. Значить, Кіра стала випусковим, одна стала одним з кращих випускових редакторів на е, громадському. І потім ми з нею була розмова, я кажу, Кіра, ти маєш бути головним редактором, тому що така от історія. І він каже, ні, я не можу, щоб я, я це не, це не, ти розумієш, це мені тут сидіти весь час, я головний редактор, це нереально, я не зможу, це не про мене, це треба весь час думати, щось і так далі. Я кажу, слухай, ну, тебе не маєш виходу. І зараз я можу сказати вам точно, що Кіру ми зробили фактично через силу, через її небажання головним редактором, і я вважаю, що це єдина людина, яка в цій редакції змогла б справитись з усім цим колективом. Це єдина людина, яка, я тобі зараз щиро кажу дуже, що е, всі інші, які достойні були б цього, вони б або посварились з кимось, або б щось пропустили з ефіром. Та Кіра людина, яка може з кам'яним обличчям сприймати все, е, навіть тих, кого не можна сприймати так. І, і ми її всі-всі дуже любимо, і це наш головний редактор тепер вже, е, вже котрий місяць. І Кіра стала вже членом програмної ради. Вона буде тепер вже сама вирішувати, хто буде і що буде робити на цьому каналі. Разом з іншими.
От єдине, єдине, єдина правда про програмну раду, а все інше.
Останнє слово Кірі. Так.
От бачиш, ти ще не став народним депутатом, а вже брешеш, розумієш?
Що, я, ти не хот, ти хотіла стати випусковим?
Да.
Це ж брехня.
<laughs> Зараз,
Позовіть, будь ласка, сюди Сашу Мацко. Это, это ложь. Или ты хотела стать главным редактором?
зараз ми почнемо з'ясовувати.
В кінці ми, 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 ми фірмовим, фірмовим завершуємо на фірмовому такому чуть-чуть, як би це правильно сказати, культурно, та на такому, на такій, на імпровізації, та на такій імпровізації.
Да. Імпровізація.
І це хороша нота, ну ми освідчилися вже в коханні одне одному, але зараз передаємо вже, передаю слово вже Кірі.
Да, але це не, не, ще не все. Ще секунду, да. Просто ми хотіли би завершити, ну я хотіла би завершити цей ефір, власне, шматочком фіналу ще першого ефіру громадського двадцять другого листопада дві тисячі тринадцятого року. До речі, Андрій, ти там є, там є Роман Скрипін і Юлія Банкова, де ви а, своїми враженнями ділитесь щодо першого ефіру. Боже, як, як прекрасно. Отже,
Все, ми тебе цьому. І на цьому прощаємося з, з нашими глядачами.
Давай, давай разом.
да.